Як бути стоїком? Антична філософія та сучасне життя. Массімо Пільюччі. Розділ 13. Про любов і дружбу. Отже, хто обізнаний у благу, той і вміє любити, а хто не здатний відрізняти благо від зла і те, що ні те, ні інше від того й іншого, як же ще той здатний любити? Бесіди Епіктета. Одного разу до Епіктета звернувся за порадою один нещасний батько. Я, сказав той, такий нещасливий із діточками, що ось коли нещодавно донька моя захворіла і здалося, що вона в небезпеці, мені стало не під силу навіть бути при ній хворій, і я втік із дому, не повертаючись, аж доки мені не повідомили, що їй уже добре. Що ж, чи правильно ти, по-твоєму, зробив це? Це від природи, сказав той. Так буває з усіма нами, отцями, або принаймні із більшістю з нас. Епіктет заглиблюється із нещасним батьком у розлогу бесіду, оскільки стоїки надавали великого значення принципу жити згідно з природою. Під цими словами вони розуміли, однак, непросте слідування природним поривам, як от залишити свою хвору дитину під опікою інших, бо ситуація надто болюча. У бесіді з цією людиною Епіктет не заперечує того, що багато батьків відчувають такі ж почуття, і не каже, що відчувати такі почуття неприродно для батьків. Питання в тому, чи правильно це. Далі він продовжує міркування у класичній сократівській манері. Так от, оскільки ти з любов'ю ставився до дитини, чи правильно ти робив, що тікав і залишав її? А мати хіба не любить дитину? Любить, звісно. То, виходить, і мати повинна була покинути її, чи не повинна була? Не повинна була. А що нянька, чи любить вона його? Любить, сказав той. Значить, і вона повинна була покинути його. Жодним чином. А що вихователь, не любить він його? Любить. Отже, і він мав покинути і піти, і ось таким чином дитина мала залишитися самотньою і безпорадньою через вашу величезну любов, батьків і оточуючих, або померти на руках у тих, хто її не любить і не піклується? Ні в якому разі.
Ну, а якби хворів ти, чи бажав би ти, щоб твої близькі, зокрема і самі діти та дружина, були такими люблячими, що ти лишився б покинутий ними, самотній і на самоті? Жодним чином. А став би ти молити про те, щоб твої так любили тебе, що через їхню надмірну любов ти завжди залишався б сам під час хвороб? Чи саме заради цього ти волів би бути коханим, коли б це було можливо, ворогами, щоб вони залишали тебе? А якщо так, то залишається зробити висновок, що в твоєму вчинку аж ніяк не було також і любові. Бачите, до чого веде філософ? І все ж багато людей помилково тлумачать те, до чого закликав Епіктет, та й усі інші стоїки. Звісно, логіка філософа незаперечна, але його слова можна інтерпретувати і як те, що любов батька до дочки зводиться лише до обов'язку. Але ж це бездушний і навіть нелюдський погляд на любов і прихильність. Але це дуже поверхневе прочитання слів Епіктета, який насправді вкладав у них набагато глибший зміст. Він говорить про те, що людська любов має спиратися на тверезу оцінку наших почуттів, які викликає та чи інша ситуація. Епіктет вважає, що батькові не можна залишати доньку заради того, щоб самому уникнути болісних переживань. Філософ переконливо доводить цю думку, проводячи паралель між батьком та іншими людьми, які люблять його доньку, порівняно з якими батько явно повівся неправильно, а також пропонуючи йому поставити себе на місце доньки та запитати, як би він розцінив подібну поведінку із боку люблячої людини. Але це ще не все. Стоїки розділяли природне і правильне. Вони вважали, що ми повинні привчити себе виносити такі судження, які змушують нас пересилювати природне на користь правильного. Цей принцип походить із стоїчної концепції океосіс – вимоги визнавати турботи інших людей як свої власні, яку ми вже зустрічали у вигляді концентричних кіл турботи Єрокла. Ідея полягає в тому, що на початку життя ми керуємося вродженими інстинктами, багато з яких мають егоїстичний характер, як, наприклад, природна реакція батька на хворобу дочки. Але вступивши у свідомий вік у середині дитинства, ми набуваємо здатності міркувати про життя і за потреби відрізняти природне від правильного.
Однак ідеться не просто про підпорядкування емоцій холодному розуму. Стоїки були прекрасними психологами і знали, що такий спрощений підхід не спрацює. Одного разу Епіктет сказав своїм учням: «Але написати і прочитати про все це і похвалити те, що ми читаємо, ми в змозі, а переконатися в усьому цьому нітрохи». Ось тому-то сказане з приводу лакедемонян. У своєму то домі леви, в Ефесі лисиці вмить. І до нас підійде. У школі леви, а поза школою лисиці. Іншими словами, недостатньо просто визнати істинність чогось. Необхідно усвідомлено і наполегливо практикувати це, поки не виробиться звичка. Тобто, поки винесене вами на раціональному рівні правильне судження не стане умовним рефлексом. Починаючи практикувати стоїцизм, ви маєте пам'ятати, це те ж саме, що вчитися водити машину, грати у футбол або музикувати на саксофоні. Спочатку ми концентруємо увагу на тому, що робимо. Ми помиляємося, зазнаємо невдачі і відчуваємо розчарування у своїй незручності. Але що більше ми повторюємо рухи, то простіше вони нам даються і нарешті стають автоматичними. Ми, не замислюючись, тиснемо на гальмо, коли на проїжджій частині раптово з'являється людина. Передаємо пас товаришеві по команді, який вирвався з-під опіки чужих захисників. Або ж у правильному темпі натискаємо на якусь послідовність клавіш на саксофоні, щоб витягти з нього красиву мелодію. Справжня філософія – це трохи теорії і дуже багато практики. І Епіктет говорить про це гранично прямо. Так ось ми бачимо, що Тесля стає Теслею, навчившись того-то. Керманич стає керманичем, навчившись того-то. То чи не означає, що і тут зовсім недостатньо бажати стати доброчесною людиною, а потрібно і навчитися тому-то? Адже не міркувань бракує тепер. Ні, книги сповнені повні стоїчних міркувань. Чого ж бракує? Того, хто буде застосовувати на ділі міркування, хто справою буде свідчити на їхню користь.
Незважаючи на те, що Епіктет абсолютно правильно робить наголос на практику, стародавні греки розробили складну теорію кохання і виділили кілька його різновидів, деякі з яких стосуються другої теми цього розділу – дружби. За грецькою класифікацією існує чотири типи кохання – агапе, ерос, філія і сторге. Агапе ми відчуваємо, наприклад, до подружжя. Християни вважали її Божою любов'ю до всього людства, як висловився Фома Аквінський. Любити означає бажати добра ближньому своєму. З еросом не все так просто, як ви могли подумати. Так, він пов'язаний із сексуальним потягом і чуттєвими насолодами. Але, як пояснював Платон у своєму діалозі «Банкет», ерос має переростати в розуміння внутрішньої краси людини, через яке ми починаємо цінувати красу взагалі, незалежно від її конкретного втілення. Філія – це безпристрасна доброчесна любов, яку ми відчуваємо до друзів, членів сім'ї та до людей, про яких ми маємо дбати, як про самих себе. Нарешті, сторге – це любов до своїх дітей, а також, що цікаво, до своєї країни чи навіть спортивної команди. Сторге – це любов, яку ми не обираємо. Вона народжується сама по собі і не має нічого спільного із розумом чи рефлексією. На жаль, у більшості сучасних мов існує лише одне слово кохання, яке не передає усіх тонких нюансів і не дає змоги відрізняти почуття до найближчої людини, до дітей чи друзів від того, що ми відчуваємо, скажімо, до своєї країни чи до Бога. Але незалежно від термінології, стоїки в усіх чотирьох випадках ставили запитання, яке Епіктет адресував нещасному батькові. Це може бути природним, але чи правильно це? Наприклад, нам часто кажуть: ми повинні любити свою країну, хоч би що в ній відбувалося у даний історичний момент. Поширена думка, що треба віддано вболівати за наші спортивні команди, незалежно від того, перемагають вони чи програють. Вважаю, що в обох випадках йдеться про кохання типу сторге, але згідно зі стоїками ці два випадки вимагають різних підходів. Вище згадана знаменита фраза про любов до своєї країни походить із двох джерел, і їхнє порівняння дає змогу зрозуміти, чому стоїки мали рацію у своїй вимозі керуватися у деяких типах любові не тільки почуттями, а й раціональною оцінкою того, що є правильно, а що ні.
Вважається, що першим цю фразу вимовив 1816 року американський військово-морський офіцер Стівен Декейтер як тост на урочистому обіді у Вашингтоні. Моя країна. Можливо, вона не завжди має рацію у її відносинах із іншими країнами, але має вона рацію чи ні, це моя країна. Порівняйте це з тим, що міністр внутрішніх справ США Карл Шурц виголосив у своїй промові перед Сенатом 29 лютого 1872 року. Права вона чи ні, це моя країна. Якщо вона права, ми підтримаємо її у цій правоті. Якщо не права, треба її виправити. По-моєму, версія Декейтера більше підходить для спортивних уболівальників. Наш футбольний клуб «Рома» перемагає чи програє, для нас він завжди переможець. Є щось неймовірно зворушливе у цій вірності місцевій спортивній команді, незалежно від ступеня її успішності і особливо, якщо вона програє. Але сліпа відданість своїй країні може бути вкрай небезпечною, і про це свідчить незліченна кількість історичних прикладів. Не знаю, чи читав Шурц Епіктета, але міністр висловив таку саму думку, що й філософ у історії із нещасним батьком. Природно і навіть похвально відчувати сильну любов до своєї дитини і до своєї країни. Але коли йдеться про любов до людини і держави, а не до спортивної команди, то ми маємо керуватися у своїх діях не лише почуттями, а й розумом. Почуття спонукають мене тікати з дому, бо я не можу бачити страждань доньки. Але правильна поведінка у цій ситуації – залишитися і підтримати свою дитину. Я сприймаю свою країну як важливу частину своєї ідентичності, тому відчуваю до неї особливу прихильність. Але коли вона діє на шкоду собі та іншим, мій обов'язок відкрито сказати про це і протистояти таким діям. Оскільки стародавні греки та римляни вважали дружбу різновидом кохання, Епіктет дає їй таке саме стоїчне тлумачення, що й сімейним стосункам. Справді, де в іншому місці дружба, як не там, де чесність, де совість, де відданість прекрасному і нічому іншому.
Але він стільки часу дбав про мене і, виявляється, не любив мене. Звідки ти знаєш, рабська ти істота, чи не дбав він так, як взуття чистить своє, як худобу? Звідки ти знаєш, чи не викине тебе, як розбиту миску, коли ти станеш уже непридатним начинням? Етеокл і Полінік хіба не були від однієї тієї самої матері та й від одного і того самого батька? Хіба не разом вони виховувалися, не разом жили, не разом їли і пили, не разом спали, не цілували одне одного часто? Тож, якби, гадаю, хто-небудь побачив їх, то посміявся б із філософів за ті парадоксальні речі, які вони говорять про дружбу. Але коли між ними опинилася, як шматок м'яса, тиранія, дивись, які речі вони говорять. Етеокл, перед якою ти станеш вежею? Полінік, це ти до чого запитав? Проти ставши, тебе вб'ю я. Жадаю я того ж сам. Еврипід, трагедія Фенікс. Хоча Етеокл і Полінік були братами, а не друзями, думка Епіктета зрозуміла. Справжня дружба, як і справжня любов, пізнається не в радості, а в горі. Стоїки відносили дружбу, як і все інше, що не стосувалося безпосередньої нашої особистості і чеснот, до категорії бажаного байдужого. І це порушує низку цікавих проблем. Наприклад, це означає, що в стоїчному уявленні дружби між злочинцями існувати не може. Причому під словом «злочинець» тут мається на увазі не просто людина, яку переслідує закон. Якщо вже на те пішло, Нельсон Мандела теж був злочинцем із погляду уряду апартеїду у ПАР. А той, хто добровільно бере участь у огидних актах насильства або крадіжки. Це справедливо не тільки тому, що складно уявити собі доброчесного злочинця, а й тому, що кожного разу, коли одна людина допомагає іншій піти проти правосуддя, вона ставить дружбу вище за власну моральність. Стоїки вважали неприпустимим подібний обмін між несумірними благами. Те ж саме стосується і любові до рідних людей або до близької людини. Художня література, зокрема греко-римська, рясніє історіями про людей, які ставили кохання понад усе. І це незмінно призводило до вельми сумних наслідків для них самих, їхніх коханих і ні в чому невинних третіх осіб.
Але в наш час прийнято захоплюватися такими людьми, адже любов перемагає все. Однак подібні ситуації гарні хіба у діснеївському світі. Стоїки вважали, що якщо кохання чи дружба перемагають навіть людську чесноту, то ці почуття не є справжнім коханням і дружбою. Ми вже згадували у цій книжці Медею, яка через кохання до Ясона допомогла йому викрасти золоте руно, зрадивши при цьому свого батька і вбивши брата. А коли Ясон зрадив її, з помсти вбила власних дітей. На погляд стоїків, які б почуття Медея не відчувала до Ясона, їх не можна назвати коханням. Те ж саме можна сказати і про багато сучасних історій про істинне кохання і дружбу, по суті, таких же жахливих, як і трагедія Медеї. Ви можете вирішити, що ці розмови про те, що можна назвати коханням і дружбою, а що ні, не більше, ніж семантичні тонкощі. Але в такому разі ви випускаєте з уваги важливий момент. Стоїки були проникливими спостерігачами в царині людської психології, описова діяльність, і глибокими мислителями у царині людської моралі, розпорядча діяльність. Так, стоїки погоджувалися, що відповідно до загальноприйнятих уявлень про кохання і дружбу Медея любила Ясона, і що двох бандитів може пов'язувати міцна дружба. Однак, спираючись на своє розуміння етики, вони завжди додавали, що такий опис того, що відбувається, помилковий. Чому це уточнення таке важливе? Справа ось у чому. Вживаючи слова кохання і дружба для опису ситуацій, коли почуття беруть гору над мораллю, і для історій, коли мораль стоїть на першому місці, ми ігноруємо суттєві відмінності між ними і створюємо небезпечну плутанину. Це всього лише семантика, некоректна відмовка, оскільки наша здатність розуміти і спілкуватися один з одним залежить саме від семантики, тобто від нашого вміння правильно і точно користуватися словами. Щоб показати вам важливість чіткого розмежування сенсу слів, дозвольте звернутися до Арістотеля, хоча той і не був стоїком. Але я візьму приклад зі знаменитого стоїка Сенеки, який стверджував, що істина належить усім, хоч би звідки вона виходила, і сам запозичував ідеї в суперників із епікурейської школи.
Аристотель був до певної міри одержимий таксономією. Так, він запропонував цілих 12 видів чеснот. У стоїків їх було всього 4, які фактично являють собою різні аспекти мудрості. Щодо дружби, то Арістотель приділяв особливу увагу дружньому коханню типу філія, яке, як ми знаємо, описує стосунки не лише з найкращими друзями, а й із близькими родичами. Це також пояснює, чому у своїх міркуваннях про дружбу Епіктет згадує історії братів Етеокла і Полініка. Арістотель виокремлював три типи дружби, які, як на мене, актуальні для розуміння і у наші дні. Це утилітарна, гедонічна та моральна дружба. Утилітарна дружба – те, що сьогодні ми називаємо взаємовигідним знайомством, наприклад, стосунки зі своїм перукарем. Моя мати все життя була господинею салону краси в Римі, і з першого погляду було видно, що з клієнтками її пов'язували не тільки ділові стосунки. Протягом десятиліть ці жінки довіряли турботу про свій зовнішній вигляд мамі та її помічницям. Під час процедур вони базікали про все – від особистого життя до політики. Єдине, чого я не чув, так це обговорення філософських тем. Звісно, таке спілкування не перетворювало мою матір на друга клієнток у буквальному сенсі цього слова, але вона і не була для них якимось безликим виконавцем. Античні філософи зробили вельми проникливе спостереження. Навіть якщо стосунки ґрунтуються на взаємному інтересі і можуть припинитися, щойно стануть невигідними, ми однаково хочемо, щоб такі взаємодії із іншими людьми мали позитивний, дружній характер. Таким чином, утилітарна дружба правильна і приємна. Правильна, тому що ми ставимося до інших людей як до рівних. Вони для нас мета, а не засіб для досягнення мети, як висловлювався Іммануїл Кант. А приємна, тому що ми за своєю природою соціальні істоти, які отримують задоволення від спілкування із собі подібними. Гедонічна дружба – другий тип філії у класифікації Аристотеля, заснована на взаємному задоволенні. Такі стосунки пов'язують нас, наприклад, із товаришами по чарці або з людьми, які захоплюються тим самим, чим і ми. Як і утилітарна дружба, гедонічна заснована на взаємній вигоді, тільки її роль відіграє не практична користь, а задоволення. Для обох цих типів дружби, як правило, не характерні глибокі, близькі стосунки, але ми все одно частіше називаємо таких людей друзями, а не знайомими.
Утилітарну і гедонічну дружбу об'єднує те, що обидві вони закінчуються, щойно зникає соціальний клей, який з'єднує. Наприклад, якщо ви втрачаєте інтерес до вашого спільного хобі або починаєте вести здоровий спосіб життя. Третій арістотелівський тип дружби виходить далеко за межі тих мінімальних вимог, які висувають до друзів більшість людей. Я говорю про моральну дружбу, засновану на чеснотах. Це рідкісне явище, коли дві людини цінують одна одну як особистостей і відчувають внутрішню спорідненість. Така дружба безкорислива і не потребує зовнішніх чинників, як от ділові зв'язки чи спільне хобі. За словами Аристотеля, такий друг стає дзеркалом нашої душі, допомагає нам морально вдосконалюватися і ставати кращою у світі людиною, бо щиро піклується про нас. Ось чому моральна дружба може стосуватися не тільки дружби у її сучасному розумінні, а й взаємовідносин із членами сім'ї або із коханою людиною. Ще раз повторю, що Аристотель не був стоїком, а стоїки на його місці сказали б, що серед усіх вищеописаних типів стосунків тільки останній має право іменуватися дружбою. Важливо, що при цьому стоїки не відкидали існування і важливості двох інших типів людських взаємин. Просто вони відносили їх до категорії бажаних байдужих речей, які корисно мати і культивувати за умови, що вони не йдуть врозріз із чеснотами і моральною цілісністю. Примітно, що греко-римська класифікація типів кохання і дружби не тільки набагато багатша за сучасну, а й інакше організована у концептуальному плані. Античні люди виокремлювали інші аспекти взаємовідносин, ніж ми сьогодні, коли говоримо про дружбу, ділові знайомства і стосунки із членами сім'ї. Очевидно, що будь-які слова, які дають нам змогу оперувати цими концепціями, корисні тільки в разі, якщо вони допомагають нам орієнтуватися в реаліях нашого світу і особливо нашого соціального середовища. Я захоплююся багатим словниковим запасом стародавніх греків і римлян і вважаю, що ми втрачаємо щось дуже важливе через те, що спростили свою мову. Адже здатність передавати і розуміти найтонші відтінки смислів сприяє глибшому мисленню і дає змогу вийти на інший рівень осмисленого буття.